Доброго ранку! Це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра восьма. Така особистість повинна насправді знати його, Бога особу, найвизначнішого з усіх, нетлінного, всевідаючого, бездоганного, чистого, якого не торкається жодна скверна, самодостатнього філософа, який споконвіку задовольняє бажання кожного. Шріла Прабхупада пояснює: між тілом Господа та його розумом немає різниці. Він усеосяжне ціле, і його розум, тіло і він сам – це єдине ціле. Йому не потрібне окреме тіло чи розум, як це потрібно нам у матеріальному існуванні. Це означає, що він не ув'язнений в тілі, як ми, і що йому не потрібна тимчасова форма, яку ми могли б якось сприйняти. Господь усемогутній і всевідаючий, за своїм бажанням може перетворювати матерію в дух і дух в матерію. Господь споконвіку наділяє живих істот усім необхідним. Жива істота чогось бажає, і Господь задовольняє її бажання по мірі її розуму. Жива істота зазвичай не знає, для чого треба розвивати певні якості і чого треба просити у Господа. Лише усвідомивши своє одвічне природне становище, вона починає шукати товариства Господа. Зачаровані тимчасовою красою зовнішньої енергії, люди забувають про справжню мету життя – повернутися до Бога. Забувши про це, вони намагаються навести лад у своєму житті за допомогою різних планів і програм, хоча все це подібне до пережовування пережованого. Якщо людина захоче потрапити в пекло, Господь не втручається і дозволяє їй це. А якщо людина захоче повернутися додому, назад до Бога, Господь з радістю допоможе їй. Відданий спочатку може діяти не завжди належним чином, але його слід вважати чистим, бо він стоїть на правильному шляху. Господь є найчистіший, і гріх не може торкнутися його. І навіть якщо його дії здаються нам несправедливими, все одно вони є благо, тому що гріх не впливає на Господа за жодних обставин. Він завжди залишається найчистішим, і тому його часто порівнюють із сонцем. Сонце залишається чистим, проливаючи милість навіть на найбрудніші закутки землі. Справді, воно очищує бридкі речі за допомогою своєї внутрішньої сили. Якщо сонце, яке є малою часткою Всесвіту, настільки могутнє, чи можна збагнути силу всемогутнього Господа? Дякуємо за увагу. Буде ще багато.